Чотирнадцять останніх років квітень для полтавців починається з міжнародної виставки карикатур «Карлюка». Цього року, як і раніше, організатори хочуть зробити свято для мешканців міста, говорить один з організаторів виставки, карикатурист Михайло Шлафер.
Кожний рік ми намагаємося для полтавців зробити першого квітня свято. І кожного разу наш меседж один. Ми намагаємося надати можливість побачити провідних карикатуристів з усіх країн і намагаємося дати можливість побачити матеріали конкурсів, виставок з інших країн, інших організаторів тощо.
Різноманіття робіт та авторів на цьогорічній виставці вражає. двісті дев'яносто карикатур кращих майстрів цього жанру з України та країн С Н Д зібрали у галереї мистецтв. На виставці представлені роботи всеукраїнського конкурсу «Небезпечна корупція», проєкту картунбанк крапка ру та персональні виставки «Політична карикатура Михайла Златковського» та «Закони життя Івана Анчукова». За словами присутніх, усі роботи виконані на професійному рівні з неабияким почуттям гумору. А голова правління Асоціації карикатуристів Костянтин Казанчєв розповів, якою має бути хороша карикатура.
Чтобы карикатура соответствовала теме, чтобы она была понятной, чтобы она не была, скажем так, жестокой какой-то, не нарушала чьих-то прав, не была э, античеловеческой. То есть вот такие вот работы.
Самі карикатуристи беруть найрізноманітніші теми для своїх робіт. Останнім часом найбільшою популярністю набула тема політики. До речі, не усі професіонали веселих малюнків мають відповідну освіту. Гість Полтави Ігор Дудка з міста Калуш працює на митниці, а карикатура – його хобі.
Як такої освіти ніколи не мав, просто з дитинства, може, десь з класу з другого зрисовував карикатури з крокодила, з перця. Просто подобалась фізіономія, деякі смішні. Так само по собі прийшло.
Виставка діятиме до тридцятого квітня, а відвідати її може кожен бажаючий.